Шануйте матерів, святих Господніх дочок, бо їхні сльози, як густа роса, з очей котилися повільно опівночі, нам кроплячи дорогу небеса. Щоб ми не дихали гріховним пилом світу і не сліпив нам очі промінь зла, щоб ми могли протистояти вітру, молитвою нас мати берегла, щоб багатіли ми душею, а не грішми, ціну любові здали у житті. Але розмови ці облишмо, а пошукаємо почуття святі. Ніхто з людей не любить так, як мати, ніхто не пробачає, як вона. Їй перед Богом ще за нас відповідати. А ми й не бачили, що в косах сивина, що руки погрубіли від роботи, що зморшки впали на ясне чоло. Але не зменшились душі її щедроти, і серце таке ж юне, як було. Всі наші долі нею пережиті, їй біль дітей немов би власний біль, її повчання, як волошки в житі, а наш характер, як надутий чміль. Її пісні, немов вечірні зорі, мережили нам безтурботні сни. І коли снігом замітало все на дворі, була нам мати квіткою весни. Тож хай не в'яне материнська доля, хай не стихає пісні на вустах. Шануйте матерів, це Божа воля, вони ж свої нам віддали літа. Тож хай тепер радіють нашим крокам, і щоб ці кроки у небесний дім. Немає матерів нас одиноких. Буває, діти залишають їх. Отдай синівської нам, Господи, любові, дай слів прощення і подяки слів, щоб ми в житті завжди були готові до ніг припасти наших матерів.